У Мукачівській міській територіальній громаді відбулися заходи до двісті десятої річниці від дня народження відомого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Зокрема, у Палаці культури і мистецтв пройшов перегляд фільму про життя і творчість Шевченка. У бібліотеках міста оформлено тематичні виставки та проведено вільні мікрофони та літературно-мистецькі заходи. Молодший хор хлопчиків представив концертну програму під назвою «Вінок Кобзареві». У камінній залі Мукачівської художньої школи імені Міхая Мункачі відкрито виставку творчих робіт під назвою «Весняна гармонія», участь у якій взяло біля тридцяти митців міської Мукачівської територіальної громади. Виставка триватиме до кінця березня місяця. У березні на черговій сесії Мукачівської міської ради буде розглянуто проект рішення щодо затвердження складу молодіжної ради при Мукачівській міській раді та погодження внесення змін до положення. Зазначу, що на установчих зборах, які відбулися наприкінці січня цього року, було обрано новий склад молодіжної ради на два роки, до якого увійшли двадцять двоє претендентів. У Мукачівському ж драматичному театрі розпочато активну підготовку до відзначення Міжнародного дня театру, який відзначають щороку двадцять сьомого березня. Для своїх глядачів театр готує нову прем'єрну комедію «Квиток у щасливе життя» та відкриття нового творчого простору при театрі, родзинкою якого є мала сцена. Також хочу відзначити, що це стало можливим завдяки грантовому проекту від Міжнародної організації з міграції та за сприяння Мукачівської міської ради. На базі Палацу культури і мистецтв проходить чимала кількість творчих заходів та концертів за участі відомих українських артистів та місцевих виконавців. Лише за останні місяці на сцені Палацу культури і мистецтв виступили Жадан і Собаки, Арсен Мірзоян, гурт «Як так», Енлео, Катерина Бужинська, гурт «Руснаки». І вже завтра на глядачів чекає виступ відомої співачки Христини Соловій. Також у березні пройдуть вистави «Егоїстки» за участі артистів театру та кіно та «Чорний квадрат». Ми щиро чекаємо всіх вас на наші вистави, концертні програми та відкриття виставок. Ми чекаємо всіх з нетерпінням на всі ці події. Слідкуйте за анонсом на сторінці відділу культури та молодіжної політики, а також на сайті Мукачівської міської ради. Хочу наголосити, що квитки можна придбати онлайн, а також у касі Палацу культури і мистецтв на першому поверсі.